Вам треба оцінити кіберспортсмена від 1 до 10.
Для мене це десь 3, 2. Ну, дуже маленький якийсь. Я люблю побільше.
Побільше любите, маленьких ні, да?
7.
8.
Як вам красунчик?
Я беру свої слова назад.
Ну а чому? Дивись, яке вуса.
Вуса окремо і просто лайк.
А чубчик? А чубчик. Мені подобається зачіска, неймовірно, чесно.
На 5. Я відчуття, що його стригла тетя Зіна.
Та, до речі, десь 5-6.
Ні.
Ні? Чому? Красунчик, дивіться який.
Не на мій смак. Красунчик, але не на мій смак.
Ну, якщо щоки не надувати, я представляю, ну, 7,5.
Ну, хай 6.
У 10.
10.
10.
Це.
10? Сігма, да? Красавчик.
Так.
Да.
6.
8.
Це снайпер, кіндеровий снайпер.
А, ну за кіндер, ладно, ще бал.
Якщо за кіндер, то 10 вообще.
Ой-ой-ой.
Це якийсь офнік, ні, тут таке теж не подобається.
Та, до речі.
Ну, 6, 7, можливо.
3-4, <laughs> можливо.
Ой.
Оце.
Почуття гумору, мабуть, класне, але ні.
На Сігму похоже щось.
Мабуть, 5.
На чого? На кого?
На Сігму.
На Сігму?
Да.
На схоже.
Я не знаю, що це.
Ти не знаєш, що таке Сігма?
Їй 18, мені 12, ми сестри.
Тобі 12. Я думав, ви однакового віку. ОФК.
Ой, ну 10, я вважаю, одноголосно.
Що? За що?
За сонце і вечір.
Ні, давай так, пейзажу я поставлю 10, хлопцю я поставлю
Дивись, він статний виглядає.
годинник, який, диви, який годинник.
Він грає, бачите, в арабській організації грає.
О.
Угу. Ну, араби це добре. Нехай буде 4. 4.
Так.